Сьогодні у нас дуже цікаве питання. Чому більшість людей обирають телевізори Samsung? Давайте розбиратися. Маємо два однакових телевізора: п'ятдесят п'ять U шість N Q від Hisense і п'ятдесят п'ять Q шістдесят D від Samsung. Hisense має ціну двадцять шість тисяч гривень. Samsung, маючи ту саму діагональ, має в ціну в тридцять тисяч гривень. Hisense за більш доступну ціну має міні-лед підсвітку і бокову підсвітку більш дешеву має Samsung. Обидва телевізори мають кью лед технологію, шістсот ніт максимальна яскравість у Hisense, а п'ятсот ніт у Samsung. Локальне затемнення є у Hisense і, звісно, немає у Samsung. Голосове керування українською мовою є у Hisense і тільки російською мовою у Samsung. Звукова система двадцять ват є у Hisense і дуже поганий звук у Samsung. Єдина перевага Samsung – це тонкий корпус. Гарантія, друзі, на Hisense цілих два роки, а на Samsung всього один рік. Ви, напевно, думаєте, що логічно купити кращий і більш дешевший телевізор. Ну, це логічно, але більшість людей все ж таки обирає більш дорожчий і гірший варіант. Як ви думаєте, чому? Ефект Веблена – це економічне явище, коли люди орієнтуються по якості товару, тільки розуміючи його ціну. Тобто, коли людина приходить в магазин і бачить більш дорожчий телевізор, він автоматично думає, що він кращий, тому що він не хоче розбиратися в технічних характеристиках, він не хоче розбиратися в гарантії. Однозначно є думка, що більш дорожчий продукт має бути кращим. Так люди спрощують собі вибір телевізора. Ось так і працює ефект Веблена.